Коли ви бачите лоточки з полуницею в магазині, що ви думаєте? О господи, яка ж вона красива, напевно, і дуже смачна. Я би її почав їсти хоч прямо зараз.
А ще, скоріше всього, ви уявляєте, де і хто її збирає.
І ваше уявлення вам вимальовує красиву картинку, де є прекрасне приміщення, за яким доглядають красиві чоловіки і жінки. Полуниця росте в своєму земляному рядочку і проходить всі перевірки безпеки під наглядом вчених.
А потім цю полуницю збирають люди, дотримуючись всіх санітарних норм і правил гігієни, щоб полуниця була ідеальної якості.
І сьогодні я влаштуюся на одну із таких сезонних робіт і теж буду збирати полуницю для продажу в магазин.
Та я вам розкажу, як виглядає ця ферма, де збирають полуницю, хто її збирає, де проживають ці люди, які її збирають. Та головне, скільки я зароблю за дні, які буду працювати збиральщиком полуниці. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Отже, давайте вже починати.
Зараз я проживаю в Європі, і якщо бути точнішим, то в Бельгії. І тут можна працювати або влаштуватися на підробітку вже з 15 років. Також в цій країні офіційна валюта євро, що робить життя трохи легше.
І мені зараз 17 років, тож я можу піти і влаштуватися на роботу. Але оскільки мої знання нідерландської мови поки що ще на початковому рівні, тож я шукав роботу, на якій знання мови будуть не дуже важливі, і я приступив до пошуку.
Оскільки тут є багато людей, які вже живуть тут більшість часу свого життя, то я спершу написав їм з проханням, якщо буде якась доступна вакансія без особливих знань мови, то пускай напишуть мені.
Час йшов, але мені ніхто не писав. Я вирішив написати сам. І вже через пару годин мені повідомили, що є одна вакансія на збір полуниці. Ця робота знаходилася недалеко від мене, і я можу туди спокійно їздити на велосипеді. Отож я прийняв пропозицію, і вже через пару днів мені потрібно було їхати на точку. І це був мій перший робочий день в житті. Так як до цього я ні разу не працював на роботі.
Отож, приїхав я туди майже о 5 ранку і пішов до начальника, який, коротше кажучи, бере на роботу.
Я з ним поспілкувався на англійській та нідерландській мові, і вже о 5 ранку ми поїхали на роботу. Перший день він мене особисто повіз до ферми, де я буду працювати, тобто куди я приїхав. В перший день було вже багато плантацій з полуницею, але це не вся його територія. Через 5 хвилин їзди ми заїхали ще на іншу ділянку його території, яка була так в разів 5 точно більша.
Але там вже були цілі поля полуниці, багато дерев з вишнями і ще мінімум гектарчик грушових дерев.
Чесно кажучи, я трохи прифігів від такого земляного об'єму. І скоріш за все, я думаю, йому стільки ділянок досталися внаслідок від батьків. Але то таке, головне, що є робота, яку мені треба було починати робити.
Отож, почався мій робочий день з 5 ранку. Я почав збирати полуницю, і звісно, я одразу побачив свій колектив, який буде зі мною її збирати. І всі мої мрії про красивих дівчат і чоловіків рухнули.
Більшість людей, які збирали товар, були вже, м'яко кажучи,
Літнього возрасту. В простонароді їх називають стариками. А ще оскільки я знаю на хорошому рівні англійську мову і ще знаю навіть трохи нідерландську мову, то я думав, що якщо будуть якісь питання, то я завжди зможу спитати у своєї команди працівників, які також працюють разом зі мною. Але через деякий час виявилося, що всі ці люди були з Болгарії, які не знають ні нідерландську, ні навіть англійську. І звісно, я був мега здивований, але це навіть і не дивно, тому що європейська людина не піде на таку роботу. Далі розкажу чому. Ну і я спілкувався на англійській з босом компанії та наглядачами. Це ті, хто дивляться, щоб працівники працювали на роботі і не відпочивали, коли треба робити, так як платять за годину і за кількість лотків полуниці, яку ти зібрав. Ну і мій день почався з того, що о 5 ранку я почав збирати ці лотки з полуницею. І бос, до якого я прийшов влаштовуватися, сказав, що за один ящик дає 8 лотків, він буде платити 2 євро. І прозбирав я цю полуницю 3 години і зібрав 4,5 лотки, але мені дали тільки 4 карточки, а останню половину ящику навіть не зарахували, тому що я її не закінчив. Ну і потім приїхав оцей бос, відірвав мене від збирання урожаю і сказав, щоб я йшов і складав піддони і пропорційно складав їх по 10 стаканчиків в ящик, в які, скоріш за все, теж будуть збирати полуницю. І цих ящиків на піддоні було мега багато. І мені прийшлося на спекотному сонці працювати і збирати ці лотки в ящики абсолютно в одиночку багато годин.
Якщо бути точнішим, то я пропрацював з 8 години ранку до 12 години дня, і це було складно. Після першої години роботи, коли ти вже задовбаний, стоїш, рахуєш ці лотки в ящики, інколи по декілька разів, щоб було все чітко. Коли ти переставляєш ящики, щоб все було під одну лінію, щоб не було ніякого перевісу і взагалі все не впало. То розумієш, як складно достаються ці гроші тим людям, які працюють все життя на таких роботах. І що це рабська робота, де ти міняєш свій час і здоров'я на копієчну зарплату. А за годину цей бос платить 7,5 євро, що навіть менше, ніж мінімальна зарплата в Бельгії. А в Бельгії мінімум в годину дають 8 євро. Ну тобто ви розумієте, як експлуатують людський труд і чому б здешні люди не пішли працювати на таку роботу. Тому бос понабирав людей з Болгарії, де зарплати в декілька разів менше, і ще там складно знайти роботу. І для них тут така зарплата більш ніж висока, а для бельгійців це звичайна мінімалка. Ну думаю, ви вже зрозуміли. Зараз ви побачите кадри прямо звідти. Так, деякі моменти я все ж таки зняв.
Ось така робота. Розгружаю ящики. Ящики розгружаю. Працюю з 4 утра, але... Ой, з 5. Але от зараз з 8 години почав працювати тут. За 7,5 євро в час. А на клубніці я за один типу такий лоток мені платили 2 євро. Ось, я там закрив таких 3, 4 партії по 8 штук в кожній. Ось. Тобто це 48, по-моєму.
Наступне відео я зняв вже під кінець робочого дня, а закінчувався він о 12 годині дня. Тому що якраз в цю пору сонце починало максимально нагрівати землю і було вже дуже спекотно.
Ось вже я працюю 2 години після збору полуниць, ось тут. О, капець, це повний треш. Так, як собака вже вимотався з цими коробками, набитими ось цією фігнею. І по 10 штук треба розкидати. Це дуже складно. Отут залізаєш, це капець, це просто нереально. Хочеться померти. Це мій перший робочий день.
Отож, на цьому мій перший день вже підійшов до кінця. І коли я вже прийшов додому, то записав все в подробицях у свій блокнот, щоби не забути ніяких деталей при створенні відео. І тут написано, що я перейшов працювати на лотки з 8:10, а закінчив в 11:30. І мій заробіток за день і години, а саме 3 години 20 хвилин, складає 24,5 євро. І ще ви можете побачити ось таке речення. На цьому робота підійшла до кінця, і я повинен був заробити 88,5 євро за день.
Давайте зараз поясню. Я думав, що за один лоток полуниць бос платить 2 євро, а в ящику 8 цих лотків, тож мій профіт складав 16 євро. Я зробив 4 корзини, в яких було 32 лотки, і це становило 64 євро. І я це сплюсував, і вийшла така цифра в 88,5 євро за день. А як виявилося вже на другий день, то не за один лоток бос платить 2 євро, а за цілий ящик, в який входило, мать його, 8 цілих лотків. І від цього я, звісно, максимально прифігів і був просто в шоці, наскільки це адська робота. Але чому я ці подробиці дізнався тільки на другий день? Ви будете максимально здивовані. Відповідь ви дізнаєтеся в кінці відео.
І виходить, що за перший день мій профіт склав, якщо рахувати ставку в годину, ящик і полуницю, 60,5 євро.
Для когось це багато, а для когось мало. Виводи для себе робить кожен. Але за ці 7 годин праці я упахувався там як раб.
Другий день також починається з раннього підйому в 4 ранку. Я швидко їм і їду на роботу. І вже о 5 ранку приступаю до роботи. І почався мій день з того, що нас привели на першу ділянку з теплицями, в яких теж була полуниця. І нам треба було її доглядати. Я зрізав бур'яни, а інші підкладали сіно під кусти з ягодою. Я думаю, щоб вона просто не перемерзла. Зараз ви побачите відео, як я показую ці поля, і ви можете побачити сіно.
Ох, отака от плантація, плантації, там ще таких багато вон плантацій. Вон. Бам. Там ще плантації. Ох, це капець, це дуже тяжко. Починаю в 4 ранку встаю, сюди в 5 проїжджаю, це вообще капець. За годину 7,5 євро. Це, звичайно, мінімалка в Бельгії, але іншої роботи нема, тому що є, то є. Money-money.
Ох, роботяга.
О 8 годині, якщо не помиляюся, ми закінчили роботу і пішли трохи відпочивати. І ось в таких будинках і живуть болгарці. Як бачите, на території склада, і чесно скажу, умови реально погані. Ну і на фото ви вже можете побачити трохи моєї команди. Як бачите, це в основному люди літнього віку. За зовнішній вигляд я нічого не скажу, тому що це право одягатися кожного, хто як хоче. Але тільки скажу, що і я теж одягав не гучі штани на роботу. Тож це ми пропустимо. Далі о 8 годині я поїхав зі своєю командою на мінібусі на полуницю. У мене немає фото цього буса, але він був дуже брудний всередині. І ще й місць всім не вистачало, і тулилися по дві людини на одне місце. І це був піпець, я просто хотів вийти тоді в вікно. Тому що коли ти сидиш в одній машині з болгарцями, які ще й кашляють, і так тісно, що голова починає боліти, і ще й не знаєш, чи вони хворі, я навіть прикривав рота. Ось настільки мені було неприємно там знаходитися. Коротше, доїхали ми до другої ділянки землі, де й була полуниця, і я вже почав зі всіма збирати. І вже через 2 години, приблизно в 10, я перейшов з одного поля на інше. І поки йшов, записав це відео для вас.
10:38 по годині. Це піпець. Я так вже. Я не можу. Це взагалі вже за цілий ящик, де 8 лотків, платять 2 євро. Це. О, я думав, за кожний лоточок, а їх в одній корзині 8 лотків. І я думав, за кожен лоток 2 євро. А походу за всю цю 8 лотків 2 євро. Це взагалі неблагодарна робота. Неповажна робота.
І вже з 10 до 12:30 я збирав полуницю на іншій ділянці. І ось відео, де я вже закінчив свій другий робочий день.
Буду знімати так, тому що запалять. Ось такі штуки нам дають. Типу, це якщо один кіст, це цей відерце. Ну, знаєте, як ото лоток в магазині, ото де фрукти стоять. Ну, от таких я сьогодні 6. За 4-5 годин я 6 штук таких. Або навіть за 3 години. Але дуже складно. Кісти та цей, як не, знаєте, таке, як ящичок, куди ложиться ще 8 лоточків. І от, коротше, ці 8 лоточків і треба набрати, щоб заробити одну таку штуку. Це така, я ж не знаю, як сказати, задовбана робота, що то піпець. Так, встав зараз 12:30, пропрацював так, Це тільки другий день. Другий день. Я чувствую, як вже худаю. І залу не треба.
Потім я стояв і чекав, поки всі доберуть останній ящик, щоб отримати ці жетони і поїхати додому. Поки чекав, я ще трохи познімав кадрів. Думаю, вам буде цікаво на них подивитися. На цьому фото ви бачите, скільки полуниці зібрала вся команда за цей день.
А також я навіть записав коротеньке відео, де ви побачите місцевість другої ділянки. Звісно, не всю, але хоч трошки. І можете вже побачити, за яку машину я казав.
Те сега си играят на мишки.
Все, я в машину.
Ну тут навіть коментувати нічого, все думаю ясно. І коли ми вже приїхали на базу, я вирішив почекати боса, щоб запитати декілька запитань. Ну і через декілька хвилин він підійшов до мене, і ми пройшли в його кабінет. Там він подивився на мене, порахував, скільки годин я сьогодні пропрацював, а також скільки ящиків я сьогодні зібрав. І за другий день у мене вийшло 6 ящиків. І коли я йому показав, то він посміявся. І наскільки я зрозумів, він сказав, що це мало. Але як би там не було, я працював як всі інші і не відпочивав ні хвилини. І в загальному я пропрацював за другий день 6,5 або навіть 7 годин. По 7,5 євро в годину це 47 євро. І за 6 лотків полуниці це вийшло 12 євро. Тобто за другий день прибуток у мене вийшов 59 євро. Але потім, коли я все-таки йому дав ці вже карточки, що я назбирав 6 ящиків, то він, да, посміявся і сказав, що на роботу мене завтра вже не чекає. Звісно, я здивувався, прям дуже, але суперечити не став. Все-таки я не професіонально знаю нідерландську мову. Коли я спитав чому, коли він ще не сказав, що я працюю повільно, то він мені щось почав казати на французькому. Ну і я кажу за гроші, щоб він мене розрахував за мою роботу, яка, чесно скажу, просто була адська. І він сказав, що не заплатить мені за мої чесно набрані ящики. Але він порахував години, яких за 2 дні виходило 14, і це виходило 105 євро. І він заплатив мені ці гроші. Тобто всім він заплатив і за лотки, і за години, а мені тільки за години. Мені це, звісно, не сподобалось, але робити було нічого, тому що він просто міг мене послати і навіть не заплатити за ці потрачені мною години. Так як це був другий день і на роботу я влаштувався поки що неофіційно. Отож я просто взяв гроші і пішов. Так, скажу чесно, що я був засмучений за цю ситуацію перші пару годин. Подивіться деякі кадри, які я зняв, коли вже вийшов з тої бази.
Коротше, попрацював я 2 дня і заплатили мені тут 100, тут вот, упс, 105, вот, 105 євро. І звільнили. Типу, я мало роботи роблю. Та ні, не в тому діло. Просто тут же люди такі, знаєте, натреновані. І, коротше, вони там за час виконують. Ну, вони тут, коротше, і живуть. Вони в цьому безладі і живуть. Тут у них вон отель, готель. Сразу і робота, і готель. Господи.
Коротше, звільнили. Ось таке поле, вон тачка виїжджає, а от плантація. Плантації, плантації, плантації. Вон тут я і працював. Але сьогодні це мій другий день, і мене не прийняли на роботу. Я дуже засмучений, але й трохи радісний, тому що робота дуже важка. В 4 години ранку, оце треба вставати, потім їхати сюди. І це ну тупо важкий труд. Ця клубніка вообще, ну типу, це дуже тяжко.
Але скажу, що проблема була не в мені, і мене не взяли, тому що бос мені нічого не сказав. Давайте розкажу детальніше. Коли я прийшов в перший день і тільки почав робити, бос мені взагалі нічого не пояснив, що треба робити, в яких об'ємах, навіть не сказав, він платить за годину або за виконаний об'єм роботи. Не сказав, чи офіційна робота або ні. І я думаю, ви зрозуміли, що він нічого не сказав, і я це питав в перший день як міг. Старався максимально дізнатися, але так і не вдалося точно вже дізнатися. Ну і на другий день я вже підготував питання детальніше. Але коли я вже хотів їх питати, то в цей момент він мені сказав, що не бере мене на роботу. І я вже не став запитувати. Також він не сказав, що я повинен робити певний об'єм роботи. Він сказав, що я повинен працювати всі години, які він платить, а про об'єми він навіть і слова не казав. А потім виявляється, що я повинен був робити більший об'єм роботи. Але я просто працював в своєму звичайному темпі, якісно і не як болгарці. У мене тільки був найкращий продукт, не прим'ята, не якась вже погана, а тільки найкраща. А болгарці просто гнались за темпом. Вони збирали те, що зверху, а знизу навіть і не бачили. Я вирішив подивитися, як зібрав мій сусід на іншій стороні рядка. І як тільки я підняв куст, там було штук 10 спілої полуниці. А людина ця вже була через 3 метри від мене попереду. Тож робіть висновки самі. А ще я хочу сказати, що люди збирають полуницю без рукавиць. Одне діло, якщо все добре з гігієною, то я навіть би і не казав. Але люди там не миють руки, тому що немає чим. Це просто поле, де росте ягода. Тож до туалету і інші свої штуки вони роблять, потім далі йдуть збирати полуницю, та ще й там всі поголовно курять. На перервах двоххвилинних або навіть коли збирають, сигарета завжди у роті. А руки далі збирають. Я коли це побачив, просто був в шоці. Тому що ягода не миється і одразу їде з таким товарним виглядом до магазину, щоб не зіпсувати гарний товарний вид. Я, звісно, нічого не хочу сказати, але просто кажу, як є. Люди можуть скуштувати штучку при покупці, або навіть я інколи теж куштую товар перед його покупкою. Але коли я побачив, як ставляться до товару при його зборі, то я краще повірю на слово продавцю, прийду додому, помию і тільки потім вже буду куштувати. А навіть були такі персони, які курили без зупинки. І тільки уявіть собі, скільки у нього мікробів на руках, і він цими руками бере полуницю Коротше, така ситуація. Але давайте зараз піднімемо тему заробітку. За 2 дні мені вдалося заробити 105 євро. Це з тим, що він мені не заплатив за мої ящики, яких я назбирав за 2 дні, цілих 10 штук. Я повинен був заробити 125 євро, але він дав 105 і сказав, що це все. Якщо дивитися в гривнях, то це 4177 гривень. Для мене, звісно, це непогана сума, але робота просто адська. Ти як раб херачиш, а тобою ще й незадоволені. Тож я ще раз підкреслив для себе, що хочу працювати в інтернеті. Ви, думаю, для себе теж зробили висновок. Тож ставте лайк, тому що такий контент дуже складно робити. Але я дуже стараюся. І підписуйтесь, тому що якщо ви будете підписуватись, то такого контенту буде набагато більше. А також підпишіться на мій телеграм-канал. Там я викладаю дуже круті схеми заробітку, на яких ви зможете реально заробити. Тож не пропускайте можливостей і підписуйтесь. Посилання на телеграм Думки Івана в описі, тому що тільки ви можете змінити своє життя. На бідне чи багате вже вирішувати вам.